У які дні циклу краще йти на обстеження грудей? Правильний вибір дня менструального циклу для обстеження грудей може значно підвищити точність результатів і зробити процедуру більш комфортною для вас. Тому дуже важливо знати, коли саме краще записатися на ультразвукове дослідження чи мамографію. Чому саме певні дні? Протягом менструального циклу груди проходять через різні зміни під впливом гормонів. Вони можуть бути набряклими, чутливими або навіть болючими. Це впливає на якість результатів досліджень і точність діагностики. Найкращий час – з п'ятого по дванадцятий день менструального циклу. У цей період гормональний фон стабільний, груди менш чутливі, а тканини менш набряклі. Це дозволяє отримати чіткі і достовірні результати. Що робити, якщо цикл нерегулярний? В такому випадку просто виберіть зручну для вас дату, але попередньо проконсультуйтеся з лікарем. Підпишіться на канал, щоб отримати ще більше корисної інформації.